Дорогі друзі, з вами на крок стаємо ближчими до школи. Сьогодні спробуємо скласти з розвитку мовлення невеличкі такі речення. Тож, дивімося сюди на картинку. Розпорядок дня. Активності впродовж дня. Подивімося уважно. Звичайно, що це відпочинок. Ще дуже важливим є, звичайно, що сніданок. Тож спробуємо скласти речення. На сніданок ми любимо що? Мамині смаколики. Дуже добре. Тепер подивимось ще. Що тут? Ми бачимо книжки, так? Що ми можемо сказати про книжки? Ми любимо слухати казки та оповідання. Ось бачите, ми з вами вже склали речення. А тепер подивімося на цю активність. Це гра, фізична та спортивна активність. Давайте спробуємо скласти речення. Ми любимо грати у спортивні ігри, у футбол та інші спортивні квести. Молодці! Подивіться, скільки сьогодні з вами ми склали речень. Ми сьогодні стали ближчими на крок до першого класу та до школи. І змогли скласти декілька речень і про розпорядок дня поговорили. Тож бажаю всім гарного дня, гарного навчання. Дякую всім!